Добрий день. Сьогодні я вам розкажу коротко, як працює система SkillzRun. Це буде оглядова інструкція, в якій ми швидко пройдемо по різних пунктах меню, розберемо, як вони працюють, за якою логікою, та як створити учнів, додати курс і так далі. Детальні інструкції будуть окремо. Тут ви бачите адміністративну частину, також далі я покажу вхід з боку учня в застосунку, але зараз зосередимось на адміністративній частині. Тож, перш за все, для того, щоб працювати, вам потрібен якийсь предмет. Це може бути ваш курс, вони можуть бути будь-якого плану, різного, на будь-яку тему, яку ви бажаєте, щоб вивчили ваші учні, співробітники, клієнти або будь-хто. В лівому меню ви бачите назву вашої компанії, логотип і пункт «Всі предмети». Тут ви можете створити предмет, скопіювати існуючий. Наприклад, є в нас англійська бі один. Глобальна структура складається з чотирьох рівнів. Власне, предмет. Після предмету йдуть рівні, але це можуть бути як модулі, тижні, місяці, все що завгодно. Але що це другий рівень вкладеності. В рівнях знаходяться розділи. В розділах вже знаходяться уроки. Тобто урок – це найменша неділима частинка. Перемикаючись між рівнями, розділами, ви можете швидко і на одному екрані дойти до потрібного вам уроку. З чого складається сам урок? Урок складається із відео, теорії, слів або термінів, якщо у вас використовуються вправ, статистики по учнях, які проходили цей урок, і налаштування уроку. Для того, щоб додати відео, ви натискаєте «Додати відео», обираєте, з якого джерела ви бажаєте створити відео, його можна додати посиланням з YouTube, завантажити до нас на платформу, або згенерувати відео через штучний інтелект, але це доступно після попереднього узгодження з нами. Тож, створимо відео. Далі в розділі «Теорія» ви можете завантажити пі ді еф-файл з вашою інформацією, який буде потім відображатися в застосунках учнів, або включити редактор теорії. Ви тут можете писати все, що вам потрібно. Крім того, через цю іконку можна увімкнути вихідний код, і тут ви можете вставляти будь-які айфрейми або якісь елементи з інших сервісів чи сайтів, наприклад, Google форми. Далі в розділі «Слова» ви можете додавати словник до цього уроку. Учні будуть його бачити не лише в уроці, а і в окремому словнику в застосунку. Далі у вправах ви можете створювати вправи. У нас багато варіантів створення вправ, такі як перетягнути слова в правильному порядку, розставити їх в правильному порядку, намалювати літеру Це для дітей або для складних мов. Домашнє завдання – це вправа з зворотнім зв'язком від вчителя. Тут учні можуть здавати не лише текстові відповіді, також вони можуть записувати аудіовідповіді, додавати відеозаписи чи будь-які файли. Пошук співпадінь, заповнення пропусків та тестовий варіант вправи. Там чотири види вправи люди можуть обирати із текстового варіанту відповіді, з картинок, з аудіо чи просто написати текст від з клавіатури. І додатковий вид вправи – інфокартка. В ній ви можете вставляти блоки теорії поміж вправами або пояснювати, що далі будуть йти якийсь блок вправ певну тему. Тобто виглядає вона як теорія, але знаходиться поміж вправами. Далі в вкладці «Учні» ви бачите, хто як проходив, з якими результатами, де відповів правильно, подивився відео чи не подивився, на слова, як відповів. І в налаштуваннях уроку ви можете налаштувати всі його параметри. Посилання на зв'язок з вами, в якому порядку відображаються вправи та слова, ілюстрацію уроку можна додати та обмежити доступи. Наприклад, стоп уроком ви можете зробити, що в наступні уроки учень не зможе потрапити, поки не пройде цей. Обмежити доступ до цього уроку за певними параметрами, наприклад, лише певним людям або певним групам. Також ви можете вказати, який сертифікат із попередньо створених треба видати учню після проходження цього уроку для автоматизації надання сертифікатів. Далі одним із найважливіших пунктів для надання доступів учнів є набори рівнів. Ось тут. В наборах ви створюєте набори, в які вказуєте, який рівень буде доступний. Оцей набор надає доступ до чотирьох рівнів, оцей набор, наприклад, пустий. Так? Щоб цей набор щось видав людям, якщо люди його отримують. Так, ви додаєте левели сюди, зберігаєте. Тепер при наданні цього набору учень отримає лише цей рівень. Якщо людині надати цей набір, він отримає всі чотири рівні. Таким чином ви можете формувати будь-які комбінації рівнів, які ви бажаєте. В розділі «Навчальні матеріали» збираються всі елементи уроку окремо, показано, де вони знаходяться, ви прямо тут можете їх додати або імпортувати. Те саме стосується слів та вправ. Ви можете перевикористовувати ці слова, відео, вправи в різних уроках, не дублюючи створення. В розділі «Домашні завдання» приходять відповіді від учнів на вправи з відкритою відповіддю. Тут ви можете їх перевірити, поставити статус, додати коментар. А коментар може бути як голосом, так і ви можете додати коригування прямо до тексту учнів. Наприклад, щось закреслити або написати. Плюс ви можете додати ілюстрацію і додати приватний коментар, який не буде бачити учень. Подивитись історію змін е, статусів цієї домашньої завдання та поставити статус. Перевірено, не перевірено, треба переробити. Збоку тут ви бачите інформацію по цій відповіді, хто відповів, на яку вправу, коли, хто перевірив і так далі. В розділі «Місії» ви можете створювати гейміфікаційні місії, завдяки яким учні можуть заробляти медалі, виконуючи різні вправи. Працює це так само, як і всюди. Ви натискаєте спочатку «Створити місію», вказуєте, як вона називається, потім додаєте завдання до цієї місії, що учень повинен зробити і яку винагороду він за це отримує. І у вкладці «Результати місії», відповідно, ви можете бачити, хто вже виконав і на які медалі ці місії. Далі, в розділі «Події» ви можете створювати розклад подій, можливо, вебінарів чи якихось зустрічей або уроків один на один із вчителями. Тут ви можете їх створити, якщо треба змінити на календарний вигляд, щоб бачити розклад вчителів. Для створення просто натискаєте «Створити» і далі заповнюєте всі необхідні поля. Далі в розділі «Новини» ви можете створювати якісь сповіщення для певних груп учнів, щоб повідомити їм про те, що вам треба. Наприклад, про перенос заняття, про відкриття нового потоку або чи про щось ще інше. Тобто це система сповіщень і донесення новин до учнів. Ви також можете надсилати ці сповіщення на пошту, але лише після підключення власного серверу. Для цього зверніться до техпідтримки. В розділі «Групи» ви створюєте групи учнів. До них ми зараз дійдемо. Тобто групи, вони не впливають на доступ до контенту, вони дозволяють вам групувати ваших людей за тими параметрами, які вам треба. Наприклад, якщо створити групу, назвати її тест, створити. Тепер ви можете додати сюди учнів як безпосередньо з самої групи, або співробітників, так, або зайти потім в учня. Тобто це для групування ваших людей. І налаштування предмету. Тут ви налаштовуєте всі можливі параметри. Назву, опис, включаєте чи виключаєте той чи інший функціонал, додаєте ілюстрації і так далі. Вгорі в налаштуваннях предмету ви знайдете вкладки, які відповідають за налаштування уроку, подій, торгових пропозицій та створення сертифікату для видачі учнів. І ще ви можете перемкнути мову інтерфейсу на такі мови, доступні зараз, і знайти посилання на застосунки та доступ з веб-версії для того, щоб надавати вашим учням. По меню ми пройшли, тепер давайте розберемось зі створенням учнів. Для того, щоб створити учня, ви заходите в розділ «Користувачі» і натискаєте «Створити».
Найважливіше, що треба додати, це його ім'я та пошту. Всі інші поля не є обов'язковими. Тут ви обираєте, чи потрібно учню ігнорувати якісь відкриті елементи, але це використовується зазвичай для адміністраторів. Тут ви можете додати предмет цьому учню. Ви обираєте ваш предмет, натискаєте «Додати» і тут обираєте, в які групи включити цього користувача, наприклад, демо-група, і який набір рівнів надати цьому учню, наприклад, Demo Level Pack. Тут же ви обираєте, коли доступ відкриється, коли доступ закриється, і якщо вам потрібні ліміти для використання з подіями, ви можете їх увімкнути. Все, цього достатньо. Зберігаєте. Тільки учень створений, йому надходить лист запрошення з посиланнями на застосунки. Давайте зараз увійдемо під учнем і подивимося, як він це все бачить. Вводимо пароль. Після введення паролю учню запропонується обрати предмет, якщо в нього їх декілька, як в нашого демо-предмету, їх тут два. Якщо предмет один, він автоматично потрапить до курсу. Тепер увійдемо в наш демо-аккаунт і ми зайшли. Що ми тут бачимо? Структура курсу відповідає тому, як це виглядає в адміністративній частині. Є рівні, є рівні, є розділи, розділи. І відповідно до того, що уроки знаходяться всередині розділів, ми можемо зайти і побачити тут уроки. Якщо потрібно, до кожного уроку можна додати ілюстрацію. Давайте швидко це зробимо. Ви додали ілюстрацію, <clears throat> зберігаєте і миттєво перезаходите. Ілюстрація тут вже буде. Я додам зараз до всіх уроків, щоб було красивіше. Отже, додаємо до останнього уроку, наприклад, нехай буде тест. Заходимо, ілюстрації вже на місці. Таким чином ви можете додавати ілюстрації не лише до уроків, а й, звісно, і розділів. Так ви можете знайти тут в редагуванні розділу, додати ілюстрацію і, наприклад, ставити ілюстрацію таку, зберегти, поставити іншу, нехай таку, зберегти, перейти поміж застосунком, і ілюстрації вже будуть на місці. Це до того, що швидкість оновлення інформації від часу, як ви додали, до часу, як воно з'явиться в застосунку, миттєво, як тільки учень запитує нову інформацію, і вона вже додана, вона одразу буде в нього. Все, що учень виконує, одразу вам доступно в адміністративній частині, миттєво, як тільки воно з'являється. В застосунку учень, учень може перемикатись між вкладками «Домашня», «Словник», перелік завдань до виконання із тих, що потребують відповіді від вчителів, місії, які учень може виконувати, але вони не є обов'язковими, за них він заробляє медалі і бачить перелік своїх медалей вгорі. І події, на які події учень може реєструватись, і потім, коли наступає час подій, йому активується можливість туди увійти, але знову ж таки це тема окремої розмови.
Крім того, учень може подивитись свій профіль. Тут буде, будуть його сертифікати, і в налаштуваннях він може змінити мови. В застосунку у нас доступно п'ять мов: англійська, французька, російська, українська та іврит. За потреби ми можемо додати будь-яку іншу. Крім того, учень може зайти в лідерборд і побачити своє місце серед інших учнів. Це опціональна настройка, ви можете її як вимкнути, так і вимкнути. І нам залишилось зайти в урок, подивитись, як він виглядає. На вкладці відео учень може дивитись відео, вивчати слова. Слово може складатись з, власне, самого слова, ілюстрації і перекладу. І у розділі вправи учень може виконувати ті вправи, що ви йому створили. Наприклад, в випадку заповнення пар, так, або вправа із відкритою відповіддю, де ви можете написати тест, так, прикріпити сюди файли і надіслати. І одразу, як воно надіслано, ця відповідь приходить до адміністративної частини, і ви можете її перевірити, поставити статус, наприклад, прийнято, відправити учню. Відповідь одразу приходить з пуш-сповіщеннями, воно до мене прийшло, так, але через те, що я записую відео, не з'явилось на відео, але ось воно є. Так? І по натисканню тут я можу перейти і подивитись результат цієї перевірки. Також вона доступна учню в розділі виконаних завдань. Власне, на цьому все. І так вийшло п'ятнадцять хвилин. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь до техпідтримки, ми вам завжди допоможемо. Дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.